Ти прикладаєш картку чи вставляєш всередину банкомату? Давай розберемося, що безпечніше. Вставляєш картку в банкомат, хоча у нього є ось така позначка, тоді знай, що досі існують схеми зі скімінгом. А знімати готівку через N F C або через годинник та телефон значно безпечніше. Ти поки підпишись, тут я простими словами розповідаю про основи кіберзахисту. Дякую. Магнітна смуга на картці передає статичні дані. Шахраї ставлять накладку та копіюють твою картку. Накладки на клавіатуру або приховані камери фіксують натискання пін-коду. N F C оплата чи зняття працює інакше. Кожна транзакція створює унікальний криптографічний код, перехопив його дарма, повторно він не спрацює. Зараз майже всі сучасні картки мають ось такий N F C малюночок. Але навіть якщо ваша картка не підтримує N F C, але вона є у вас у Apple Pay або Google Pay, тобто прив'язана до телефону чи до годиннику, в банкоматі ви зможете зняти кошти за допомогою годинника або за допомогою телефону. Просто вмикаєте режим оплати, підносите до N F C модуля на банкоматі і попадаєте в меню банкомата, як наче ви вставили свою карту. Тому якщо бачиш символ безконтактної оплати на банкоматі, краще користуйся годинником, телефоном чи навіть безконтактною карткою. Це набагато безпечніше та швидше. Твою картку більше не зажує банкомат, тобі не потрібно дивитися, чи є там якісь встановлені накладки, і будеш спати спокійніше. А ти взагалі користуєшся N F C в банкоматах? Якщо так, пиши в коменти. Чи знав взагалі, що можна знімати за допомогою годинника? Також пиши. Я вам дякую за увагу, всім гарного дня.